Вітаю, ми з Тарасом знімаємо новий заклад харчування. Он наш офіціант несе нам їжу. Покажи. От, е, будемо дегустувати, як завжди. Е, зараз передам е, мікрофон Тарасу, у нас один мікрофон. Ну, розвиваємося тільки.
Супер, така українська атмосфера народна, давня. Всякі колеса, всякі там от, для коней, це я так розумію, да? Як вони називаються?
Да. Там ще територія ж велика.
Е, да, прикольно, називається «Курінь» в місті Кременець. Атмосфера така своя, автентична є якась.
І саме головне.
Да, тут якісь заховали, поховали під склом книжки. Воно, походу, не... А, ні, воно піднімається. Я думав, що воно взагалі приліплене. Його ж мають якось коли-небудь міняти, напевно. Там якісь квіточки. Коротше, прикольно. Що вам подобається у своїй роботі?
Тестуємо звук.
Мені все дуже подобається, коли вічливі клієнти.
Ага.
Добре.
Салат сто сорок дев'ять гривень і салат ярмарок сто п'ятдесят шість гривень. Замовив, покажи, давай. Вареники це гречані, вони з сиром.
Угу.
Без е, свинини, як ми нам везе. Але нам тут така ще
Комплімент від закладу.
комплімент від закладу. Ми його просто покажемо. Да, Тарас, давай його просто покажемо, але ми його не, не, не вживаємо, бо тут сало і горілка. Ну, це заклад.
Коротше, нам хотіли зробити приємно, принесли по стопарику, але ми не п'ємо.
Да. А ми ще за рулем. Що Тарас, що я за рулем автомобіля. Ну, ну молодці, що вони це роблять, хоча краще, на мою думку, це було б запитати щось альтернативу солодке, наприклад, да? Ну, могли би зап...
Ну, не, не всі ж люди п'ють, ми не п'ємо.
Да, да, ну, типу, могли би запитати, наприклад, а ви хочете там солодке щось, тортика якогось?
Але ж дивись, це ж заклад український, тут таке не питають. Типу, в Україні всім наливають.
Я зрозумів.
Сало і випити це.
Наливай нам солодкої води.
Та, ми от п'ємо
П'ємо Микулинецьке, це, кстати, на їхнє місцеве тернопільське.
безалкогольне щось.
Да, це, звичайно, типу, компот, водичка з ароматом вишні. Так, давай будемо Вирішувати, що у нас за який салат, що у тебе стоїть, що у мене, ну ми будемо пробувати, що то, що то, однозначно. Мені теж наливає. Щоб зрозуміти все ж таки.
А як там там казав?
Е, е, да, фантазія ярмарок.
Фантазія якась там?
Дивися, ярмарок — це салат, смажена філе куриці, кунжут, помідор, болгарський перець, сир фета і оливкова олія.
То це він.
Оце він, скоріше всього. Це у нас салат е, ярмарок.
А це схоже на фантазію.
А то фантазія.
Не знаю, що тут.
У фантазії знаходиться, я його вибрав там філе куряче, огірок, сир, тверді яйця, печериці смажені, е, заправлені майонезом. Ну, я гриби, куриця, все.
Угу.
І ще я замовив, щось іще я замовляв, якісь млинці, напевно, я замовляв, я не пам'ятаю, але ми їх теж покажемо. Давай я цей салат пробую, а ти той пробуєш і потім скажеш, який він на смак. Так.
Подача мені сподобалась. Таке, типу. Ну, прикольно. Щось незвичне.
Гарно. Так, давай салат. Салат саме цікаве.
В такому поєднанні я ще салат не їв, такий як в тебе, то типу це. Тут ярмарок називається, це звичайний Цезар, типу.
Ну, може. Угу. Ношу взяв, не знаю зачем. Нічого я ношу взяв.
Чи в Цезарі ще мають бути оливки.
Угу. Його попечити треба. На смак. І трошки посолити. А ну. Ще раз. Та що будемо оцінювати? По якій шкалі?
Смак, подача, ціна. До речі, ціни тут нормальні, я бачив так.
На, може дивитися.
Ну, типа, ресторан дуже великий, тут можна весілля грати.
Ну. Цей салат я зрозумів. Давай я той буду пробувати акуратно.
Як для, як для ресторана, ціни, типа, нормальні.
А ну-ка, дай я той попробую. Мені аж прям цікаво.
Твій ярмарок сто п'ятдесят шість, скрізь салат Цезар дорогий.
Ну, майонезу тут, конечно, в салат накидали. Диви.
Ну, то це його фішка, типа, я, я так поняв.
Давай. А ну.
А це їй фантазія сто п'ятдесят гривень.
М-м-м.
Коротше, майже так само, сто п'ятдесят сто п'ятдесят шість.
Але Тарас, ти що? А цей салат такий насичений? Я в шоці. Мені оцей ярмарок більше подобається.
Так? Давай поміняємося, якщо хочеш.
Ну. Давай поміняємося. Секунду, я щас ще. Тримай. Тримай, тримай, тримай.
Це на шість гривень дорожче. Це, це що в мене?
Да.
Що ти віддав мені?
Але порція більше. Порція більше. Він такий з вигляду як овочний більше.
Дивись, <clears throat> по подачі, що той, що той, я завжди підперчую трошки, е, на п'ятірку. Ну, подача гарно на п'ятірку. Смак. Е, смак е, я би дав би, напевно, цьому п'ять, а тому чотири, бо він якийсь такий класичний. Він, типу, мене не супер здивував, ну прикольно. Трошки підсилю. Ну, ще раз. Я його хочу розпробувати. Треба було ще хліба якось замовити, да? Чи не треба?
Я звик це з хлібом їсти, але. Але нормас.
Mm.
Можна зараз обійтись.
Mm. Так. Твої оцінки.
Типу, якогось нового інгредієнта ні там, ні там немає, все типу знайоме, да?
Угу.
Подача так, мені теж сподобалось. На п'ять. Гарно подано. Приємно. За смак. Та давай
Давай, що то, що то, що оценка там, там.
по чотири.
По чотири, да? Саме головне, це їхні гречані варенички.
Ну, чотири це типу добре. Це ж непогано.
Да, це дуже добре. Варенички буду пробувати перший. Ммм. Ммм. Але, слухай, якийсь інтересний такий, дуже цікавий смак. Мікрофон в сторону. Тарас. Вони сольоні. Я думаю, що вони будуть е, солодкі. А ну, вилочкою. Якщо сметанку додати. Ммм. Але, але класно. Сольоні. Я, я думаю, буде солодке. Круто. Нічого лишнього. Млинці з куриці із грибами. сто п'ятдесят вісім гривень.
Ну, виглядає привабливо.
Да, Тарас, пробуємо. Один тобі, один мені.
Виглядає гарно.
Да, давай зацінуємо його.
На п'ятерочку.
Я зелень вже їм. Угу.
І смачно.
Тобі подобається?
Да? Твоя курка, гриби
Тима, мені не сподобалось.
і налісник. Да?
Не, не, дуже багато цибулі. Для мене це несприятливо.
А, може бути.
Дуже багато цибулі. Коротше, для мене тройка оцінка. Подача гарна, а на смак мені не сподобалось дуже багато цибулі. Я не дуже люблю цибулю.
Моїй би жінці теж не сподобалося.
Да, вона не любить цибулю?
Вона теж цибулю не любить.
Да? А ти як до цього відносишся?
Я жарну люблю. Ну, мені подобається, мені смачно.
Ну, вона зараз жарена тут і є.
Так. Легесенько піджарена. Вона навіть не піджарена, а підтушена. Чи